Якщо говорити про харчову поведінку, є така важлива складова – це скільки разів я в день їм. Більшість людей харчується хаотично, бо в них немає прийомів їжі. Вони просто харчуються рефлекторно. Типу, стало сумно. Сум – це той контекст, який викликає бажання їсти, якщо у людини є така звичка. Мені стало нудно, сумно, чи страшно, тривожно. І, типу, я звик себе в таких ситуаціях при такому психоемоційному стані радувати смачною їжею. Я відразу відкриваю холодильник і пхаю щось до рота. Або просто проходив повз стіл, на столі там лежала шоколадка, я її хапаю. Або за компанію, або десь йшов попри там чебуречну, зайшов, з'їв чебурек. Хаос в харчуванні. І тут теж треба різко обрубати цей хаос і почати харчуватися за столом певну конкретну кількість разів. Для прикладу, сніданок, обід і вечеря.